Доброго ранку! Поки ви приєднуєтесь, хочу сказати, що сьогодні дуже гарна погода для зйомок, і тому я хотіла показати, що сьогодні квітне в моєму саду. От. Основна маса моїх гортензій висаджена у контейнерах, тому що місця вже для того, щоб висаджувати їх у ґрунт, практично немає. Всім доброго ранку, гарного дня і чудового настрою. Хочу показати вам свій сад. І розпочну з гортензій, які ростуть в контейнерах. Деякі з них ще лише відкрили свої квіти, деякі вже починають змінювати колір. Хочу відразу зазначити, що обрізку я робила низьку на всіх рослинах, але у мене не виявилося часу для того, щоб пролімітувати пагани. І тому на дуже великій кількості рослин забагато паганів і не дуже велике суцвіття. Але мені подобається. Гарно виглядають рослини, якщо вони ростуть о, як алея. Так, оце у нас Кривава Мері. Починає вже вона набирати колір. В цьому році невеликі суцвіття, тому що я ж сказала, що, як бачите, як їх багато, я їх не лімітувала. А Strawberry Blossom ще взагалі не сформувала ні одного суцвіття. Я не знаю, чи буде сьогодні в цьому році вона цвісти чи ні, невідомо. Оце у мене ще тут новинка Bonfire. Вона і поряд поставлена з Кривавою Мері. Деякі люди вважають, що це один і той же самий сорт, хоча, як виявляється, ні. Вона у мене тільки-тільки з'явилася в саду.
Я з неї навіть ще черенків не брала. І вона ще, як бачите, не цвіте і, здається, що і не збирається в цьому році. Тут моя Асічка допомагає мені проводити зйомки. Living Raspberry Pink. Така чудова гортензія. Так само, бачите, вона починає набирати вже колір, і в неї досить великі суцвіття, незважаючи на те, що їх багато. Вони тут тільки так зібрані, бо один одному заважають. Але суцвіття, як бачите, досить великі. Це гортензія Pastel Green. Розріджені суцвіття, але, по-перше, вони дуже великі, ніжні. Вона має навіть аромат, бо е, велика кількість у неї оцих е, фертильних квіточок в пагоні. Ще одна Strawberry Blossom. Не кожна гілочка цвіте в цьому році, там взагалі немає. А тут всього лише утворилося три суцвіття. Одне з них таке маленьке, одне більш-менш не, не, непоганого, не маленького розміру. Ось іще ось третє суцвіття тут. Не знаю, чомусь саме цей сорт у мене отак цвіте недружно в цьому році. Гортензія Skyfall вже трошки змінила колір. Вона була біла, а зараз трошки позеленішала. У цьому році в неї суцвіття відносно маленькі. В попередньому році вони були набагато більші. І, як бачите, зацвітає не одночасно, не кожне суцвіття одночасно зацвітає. Оце пізніше, а ці трошки раніше вже змінили колір. Ефектно виглядає, коли а, є суцвіття, які утворилися в різний час. Бачите? І так це Skyfall. А це не знаю, що за гортензія є у мене, е, тому що бірочка, яка тут була, вона десь змилася, інформація, але я так е, собі думаю, що це Candlelight. Хоча впевненості в мене в цьому немає. Цю гортензію я купляла як Magical Candle в, е, в зеленому едемі. В попередньому році тут було декілька суцвіть, і вони були просто величезні. Тому я зробила висновок, що це якийсь пересорт. Але я не знаю, що це саме за сорт. В цьому році Суцвіття менші, ніж були в попередньому році, але їх дуже багато, тому що я практично не полімітувала їх. Тут у мене ряд з широколисними, я їх уже майже всіх обрізала. Суцвіття вони вже відцвіли, і я сформувала кущі на наступний рік, тому що мені не потрібно, щоб гілки були по два метри з лишнім. Ось. І їх зберігати буде важче. Тому так. Це у нас гортензія, от я не пам'ятаю. Зараз вам скажу, Sunday Fries. Вот. Так, Sunday Fries. Вона так само вже починає рожевіти. Дуже-дуже ніжні, класні суцвіття. Ефектна вона дуже була, коли була білосніжна, але зараз вже змінює колір. Так, ну і хочу тепер ще пройтися по цьому ряду. Просто неймовірні гортензії. Я обожнюю їх. Раніше я перевагу віддавала трояндам, але це моя остання любов, <laughs> як той казав. Так, і так, це у нас гортензія Magical Candle. Тільки що я вам показувала е, пересорт який, а ось Magical Candle, е, такі невеличкі вони тут суцвіття, вони можуть бути трошки більшими, але дуже багато гілок я залишила, тому вони такі не дуже великі. Це гортензія Мохіто, яку я купляла у Розіни. Я не впевнена, що це мохіто, бо вона так от змінила колір. І ще одна гортензія Sunday Fraise. Ось такі чудові гілочки похилилися під вагою суцвіть. Як бачите, на сонці вони е, колір інтенсивно змінюють, а на тому боці, яке не освітлюється, вибачте за зв'язок, фестивалю. Цікаві суцвіття, чимсь нагадують гіацинт. Вони. От. А є ще такі, що лише набирають, набирають, розкривають, ще, ще поки що навіть не розкрилися як слід.
Це гортензія Монблан. Потужна гортензія. Ось такі в неї великі суцвіття. І навіть незважаючи на те, що досить товсті вони пагани, але під руки до цього ще не дійшли. Так, це в нас зараз спробуємо подивитися, не пам'ятаю я. Змилася етикетка, не знаю, хто це. Але все одно це дуже-дуже красиво і якраз чудово. Ну і у мене тут ще є гортензія Sweet Summer. Вона є гортензія, він гортензія, він досить інтенсивна, це ще не, не вся її потужність кольору. Ось така самарська лідія. Або Фрембансін Ренсом. Або Фрембансін Ренсом. Вибачте, будь ласка, за і для тих, у кого це для вирощування у сантиметрів двадцять, мабуть, кожне суц... сантиметрів двадцять, мабуть, кожне суц. Так, карти. В попередньому році були просто гігантські суцвіття. В цьому році я залишила багато гілок і сформувала її на штамбі. Ось, і тому суцвіття вийшли набагато меншими і не такими розрідженими, як вони були в попередньому році. Вже починає окрашуватися. Бачите? Ось дуже гарно. Цю гортензію я купила як Diamond Rouge у зеленому едемі. Ну, не знаю, я не впевнена, що це Diamond Rouge. Якщо хтось знає, що це за сорт, будь ласка, підкажіть в коментарях. Я буду дуже рада. Доброго дня всім, хто приєднався. Так, це у нас гортензія Silver Dollar. Вона тільки-тільки починає формувати суцвіття і розквітати. Висока в мене, бачите, десь метр з лишнім пагони. Ну і тут декілька сортів в маленьких горщиках розташувалися в такій цій загородці з ротангу.
Так, ну і тепер сьогодні, мабуть, будемо закінчувати прямий ефір, пряме включення. А, тут іще я не показувала, вибачте, зараз іще покажу. Так, це у нас Little Lime. Ось така вона красунька. Зелена рожева. Купила в цьому році Pixio. Так, ось красуня Magical Moonlight. Щось перегрівся в мене пристрій, зараз, мабуть, вимкнеться. Так, із квітучих Полістар, який вже відквітнув практично. Ось магічні Анди. Така чудов, чудова красуня. Colorful коктейль. І ось ще одне мохіто. Це вже я купляла у Лагути, і воно справді схоже на мохіто. Ну от, друзі, підійшла до кінця наша сьогоднішня зустріч. У мене перегрівся телефон, тому закінчую трансляцію. Поділіться своїми враженнями в коментарях. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до зустрічі в наступних ефірах, а також на моїх коротких і не дуже коротких відео. До побачення!